Великий та малий кубки розігрували серед восьми команд. Малий завдяки серії пенальті здобули фіналісти реакторного цеху.
Дуже добре, що ми допомагаємо нашим захисникам таким чином. І турнір був крутий. Ми змогли вибороти маленький кубок. І дуже багато емоцій. За 5 секунд до кінця забили третій гол. Тому дякую всім організаторам теж.
З кожним матчем напруга між глядачами та гравцями зростала, адже кількість забитих голів була майже однакова. І лише під кінець матчу вирішальний гол у ворота суперників забила команда «ЕРП» і забрала головний приз – великий кубок.
Команда в нас завжди в призах, завжди старається. Хлопці віддались на турніри, дуже, дуже все понравилось. Просто самовіддача, всі молодці. Що організатори, що всі, саме головне допомагати армії, бо без них ми б не змогли би тут нічого робити, не грати, не жити. Так що слава ЗСУ!
Підтримати команди та розділити з ними емоції прийшло чимало вболівальників.
Я прийшов подивитися на гру КДЮСШ місто Нетішин, тому що тут грає мій брат. Мені дуже подобається ця атмосфера і як вони грають.
Чемпіонат з футзалу на приз газети «Перспектива» є щорічним, а з початку повномасштабного вторгнення несе ще й благодійну мету. Цього разу зібрані кошти передадуть сину захиснику працівниці ХАЕС. Вони підуть на запчастини та паливно-мастильні матеріали для автомобілів, що евакуюють поранених з поля бою.
Традиційний турнір – це супер, це дуже важливо, що ми маємо традиції, ми маємо їх підтримувати. Перспектива у кожного своя. Хмельницької АЕС перспектива – це найбільша станція в Європі, шестиблочна. Перспектива у нас, у всіх українців – це перемога, яку ми наближаємо в тому числі такими заходами. Ми сьогодні зібрали більше 34 тисяч, які зроблять свій маленький вклад у велику перемогу.